Мені хочеться сьогодні знову ж таки додати доданої вартості до сьогоднішнього етеру. Тож починаємо, ну, починаємо все-таки з показу неприємних людей. Дві штуки.
Россияне, которые пострадали от войны, которые э, не имели возможность выбирать себе президента на протяжении многих лет.
Поняла.
А почему эти люди задолжали что-то украинцам? Я не понимаю.
Не понимает Михаил, неважливо, як його звати, почему россияне что-то должны украинцам. Не понимает. І, власне, сьогодні мені хочеться поговорити, значить, чергове про те, і наскільки сильно російський ринок працює на втечу від колективної відповідальності і відкараскання від цього, і форматування свого приємного, прекрасного образу невинних жертв чи не більших жертв за, ну, за українців, тому що, власне, це з ними робили найбільш жорстокі злочини, а ми так просто з'явилися на горизонті і хочемо забрати у них все незаслужено. Міхаїл, звичайно, має дуже цікаву логіку. Послухаємо трошечки зразків логіки і підемо далі до колективної відповідальності.
Чей Крым?
А, русский, без вопросов.
Русский.
Конечно.
Донбасс отдали бы?
А сейчас нет.
Нет.
Нет. Это принципиальная позиция. Готов ее защищать. А человек, который приходит к власти в России, а, приходит с желанием сделать жизнь в России лучше, чем где-либо еще. И сделать людей, которые живут на территории России, наиболее свободными, наиболее богатыми, наиболее зажиточными. И сегодня, нравится нам это или не нравится, как это произошло, избиратели живут и на Донбассе в том числе.
То есть на месте Путина ты бы сейчас настаивал на том, чтобы были признаны вот эти территории?
На месте политика, которому бы достались эти территории, я бы отстаивал интересы людей, которые живут на этих территориях.
Ви розумієте, Міхаїл дуже заці... Міхаїл дуже зацікавлений у тому, щоб відстоювати життя людей і робити життя кращими. І як кожен російський правитель, всі землі, на які приходить російське правительство, він буде відстоювати як свою власність, бо куди приходить Росія, там життя стає кращим, на відміну від того, що було до. Логіка наркомана, як говорила Єлена Бондаренко, але це не важливо. Что мы вам сделали? За что вы нас так не любите? Почему мы что-то вам, украинцам, должны? Непонятно. Ну і, власне, переходимо до тієї тези, яка стала поштовхом до мого сьогоднішнього етеру. Не те, що Міхаїл єдиний у своєму пориві, але питання в тому, що у продукції підкремлівських росіян чи не підкремлівських візуально росіян, які роблять вигляд, що вони ліберальні, незалежні, постійно звучить одна і та ж сама теза. Ми нікому нічого не должны, ми не винуваті, ми самі найбільші жертви, і взагалі це нас повинні всі кружить Колективна відповідальність не для нас, Україна нам ще й винна.
Репарации Россия должна платить?
Нет, сто процентов.
Репарации в пользу Украины, которые требуют выплатить уехавшие за рубеж российские оппозиционеры преступления против России, говорил ты.
Да, да, и повторять готов.
Можешь пояснить? Твоя позиция удивляет.
Конечно, преступления, которые Владимир Путин совершает на Украине, да, узурпация власти э, и прочее, да, это преступление, которое в адрес России было совершено еще раньше. То есть в России не было выборов все эти годы. Это в России не было свободы слова. Когда Запад торговал с Россией, когда Запад там принимал с распростертыми объятиями путинских олигархов и так далее, и так далее. Общество пострадало от его режима. И общество украинскому правительству не должно вообще ничего. У государства нет своих денег. А государство может эти деньги вынести только у жертв путинского режима в России и отдать их жертвам путинского режима на Украине. Я не хочу. Если вы хотите, чтобы были репарации, то пусть Украина их платит России. Вот на эти репарации я согласен.
Найбільша жертва у цьому світі – це насправді Ахуїл Светов і ксенія Собчак. Дві жертви просто сидять і записують відео. Вона як жертва записує і видає те, що проговорює ротом просто гість, а вона типу сидить, відсвічує і не відповідає за тези гостя, а гость дуже старається, щоб його помітили нарешті в Кремлі, ну його вже помітили, і щоб відпрацювати цю помічність. Я жертва, ви всі намагаєтеся мене як жертву обідрати, і ми вам нікому нічого не винні. У нас немає ніякої колективної відповідальності, ми найбільші жертви, нам повинні виплачувати всі репарації, плак-плак. І на фоні того, що все більше плачів про жертовність росіян, і вони звучать все більш неадекватно, як ви бачите, репарації треба вже в бік Росії. Ну, насправді, Ахуїл, він не перший цей <laughs> виголошує цю ідею. Мені здається, що і, скоріш за все, якщо покопатися у висловлюваннях Арестовича там і про нашу колективну відповідальність, і про те, що ми маємо розподіляти провина, звичайно, Путіна, но відповідальність України в тому числі, і то що, то що, то що, то, скоріш за все, а майже дослівно така репліка звучала у моєму випуску Рагулівна. Якщо ви не бачили, то двома годинами раніше вона відбулася на каналі Рагулівна, то, скоріш за все, у нього щось там і про репарації теж могло звучати, або рано чи пізно буде звучати. Але, як ви бачите, Ахуїл уже виголошує, ну прям зовсім ахуїльські тези, що робити. Росія продавлює все по максимуму і зараз, намагаючись виторгувати собі все, все більше і більш демонічні тези і хотілки висловлює, розуміючи, що все не втілять, але чим більш чим більш е, гігантські в тебе хотілки, тим е, більше того, що ти зрештою собі зможеш виторгати. Бо якщо просити тільки те, що хочеш, то тобі стільки не дадуть. А так ти просто озвучиш набагато більше забаганок і зрештою дадуть тобі все, що ти хотів, і ще трошки більше зверху. І тому от випускають таких ахуїлів. Водночас я вам нещодавно сказала, що Володимир Вітковський знову відродив свій YouTube, на якому він не був рік. І я дуже ясно цитувала один із останніх етерів Володимира Вітковського. Здається, мені здається, навіть на хороших рагулях або, ну, на рагулівні. Точно не згадаю, вже я, я, я забуваю, що, де, коли я показувала на відстані одної доби. Я потім через добу вже не пам'ятаю, про що робила контент. Ну, точніше, я пам'ятаю, але не дуже. Так от, у Володимира Вітковського вийшло наступне відео, і воно якраз пов'язано з тією важливою темою, про яку нам всім треба думати, яку нам всім треба відстоювати від високого рівня держави до найнижчого рівня кожного українця, який у звичайних рутинних побутових розмовах буде продавлювати цю ж саму думку про колективну відповідальність росіян. Тому що що роблять росіяни? Росіяни роблять максимум з можливого, щоб переконати світ, що вони найбільша жертва і що колективна відповідальність відносно них не може застосовуватися, бо це безчеловечно! Водночас я дедалі більше бачу контенту, який все-таки присвячений тому, щоб колективна відповідальність росіян відбулася і що ми в цьому напрямку можемо зробити. Звичайно, є дуже багато книжок, якихось наукових робіт, які дають певне підґрунтя колективної відповідальності. Але нам треба, як я говорила це в етері Рагулівни, так я скажу тут, нам треба знаходити прості формулювання, сказані людською мовою, з простими прикладами, які пояснюють, чому ми вимагаємо колективної відповідальності від всіх росіян, суду над всіх росіян. І головне, найбільшого стосовно тих, хто бігає і розповідає, що ніякої відповідальності росіян бути не може, бо вони найбільші жертви. Давайте послухаємо Володю, і посилання на його етер буде обов'язково в описі до сьогоднішнього відео, для того, щоб просто взяти для себе ті формули, які він уже сформулював, слідкувати за його контентом далі і взагалі думати в бік того, як бути переконливим у тому, щоб говорити як на побутовому, так і на державному рівні на тему того, що всі росіяни повинні відповідати.
Проте замислімося, оця теза про неприпустимість звинувачення спільнот зазнає дуже тяжких випробувань, коли Злочинна діяльність втягає в своє коло якнайширші верстви членів спільноти. А таких прикладів є насправді чимало.
Ну, приклади ви можете подивитися у відео, але, як ми розуміємо, насправді людожерські практики Кремля втягають в своє коло найширші верстви російського населення, яке виправдовує війну, підтримує війну, вкидає в війну м'ясний ресурс, очікує від цього м'ясного ресурсу віддачі і очікує, що Путін все равно победит. Масовість вражаюча. Тому дивовижно, чому з такою масовістю і з таким рівнем підтримки, і головне, рівнем бездіяльності, щоб це зупинити, не має бути колективної відповідальності спільноти. А як тоді, якщо ця вся спільнота об'єдналася за те, щоб України не було, щоб її побідіть? І щоб більше того, не те, що побідіть, а ще й переконати світ у тому, що вони найбільші жертви.
Теза про неприпустимість звинувачення цілих спільнот е, зле працює там, де підтримка очевидних злочинів своєї влади чи членів своєї громади є безприкладно масовою, безприкладно активною, а от спротив здійсненню таких злочинів зникомо малим і майже непомітним.
Спротиву майже і немає, ніде немає. Ми поговоримо, до речі, про спротив іще устами іще одного русского ліберала-патріота опозиціона, який заперечує існування слова опозиція в русском языке, бо у них, мовляв, жертовність, і вони теж жертви режиму, і опозиції у них не існує, але це поки що спойлер. Тим не менш, дуже короткі тези Володимира Вітковського підказують нам, в бік чого треба вибудовувати свої аргументи, коли ви на побутовому рівні, на державному, я думаю, там розумніші люди ще подумають далі, як це виражати як позицію держави, але як на побутовому рівні відстоювати необхідність, необхідність повної масової відповідальності росіян.
Спільнота, яка складається, ну, вона не є однорідною, вона складається з відвертих злочинців, так? Відвертих симпатиків злочинців. Їх, ну, може, критиків, але таких поміркованих, от, толерантних критиків, які критикують не за злочини, як такі, а там якісь окремі, ну, моменти цих злочинів. Ну і, зрештою, простих людей вне політики. Оця спільнота сукупна, сукупними своїми діями та бездіяльністю дає карт-бланш чи то своїм злочинним очільникам, чи злочинним згромадженням, які належать до такої спільноти. Чи можна в таких випадках так само непохитно стверджувати: ні, спільнота не може бути е, об'єктом звинувачень? Може і має бути об'єктом звинувачення така нація, яка завжди висловлюється одноголосно голосом свого лідера, навіть якщо формально в такій спільноті зберігається і політичний плюралізм, і нібито верховенство права, і вільна преса, і, і нібито незалежні інтелектуали, тощо, тощо.
А незалежних інтелектуалів ми одного побачили, друга сидить, слухає, а третій буде попереду. Почекайте, дочекайтеся незалежних інтелектуалів. А я вам цитую просто готовий текст, який ви для себе можете адаптувати, скоротити, наситити якимись прикладами, які будуть зрозумілими у побуті, і використовувати у всіх дискусіях з приводу того, чому все російська спільнота, вся сукупність, яку можна назвати руським міром, відповідальна за війну, геноцидальну війну проти України, на знищення українців. Вони не заперечують проти цієї війни, вони нічого не роблять для того, щоб її не було. І більше того, вони активно беруть участь у тому, щоб вона тривала.
От як має ставитися до таких масово злочинних спільнот демократичне людство?
Як, як ви будете ставитися до масово злочинної спільноти, яка демонструє згоду з Путіним, яка не робить ніяких протестів, навіть та активна опозиційна в лапках спільнота, яка виїжджає за кордон? Російська спільнота, виїжджаючи за кордон, далі продовжує презентувати себе через культуру, до якої вже немає ніякого стосунку, бо це культура іншої держави. Це культура, в лучшому случае, Російської імперії, коли там жив Достоєвський, Толстой. Це культура, яка була зроблена тими людьми, що до сучасної Росії не мають жодного стосунку. Але росіяни виїжджають за кордон для того, щоб репрезентувати себе жертвами, для того, щоб використовувати знайомі і розпіарені, а найчастіше це якийсь Чайковський чи Достоєвський, а далі масового ніхто е, знання про Росію не знає, і тримаючись за того Достоєвського, смокче цицьку русского мира. Треба розповідати, вони заміщають знання про русский мир історіями про псевдоруську культуру, яка колись, можливо, і була відображенням того, що створила імперія, і, вклавшись в це, отримала собі певний образ, але зараз цим відображенням не мають. Як ви будете ставитися до спільноти, яка вас десятиліттями наобує, намагаючись показати себе тотожний якимось цінностям, яких давно в цій спільноті немає? Ця спільнота заохочує своїх учасників іти на війну. Ця спільнота – спільнота матерів, які готові віддавати своїх дітей. Ця спільнота про дружин, які відмовляються говорити зі своїми чоловіками по телефону, коли чоловіки дзвонять з полону, говорячи, що я на роботі, не можу зараз розмовляти. Це спільнота дружин, які заохочують грабунки і гвалтування, не кажучи вже про вбивства. Ми маємо це все в телефонних а, перехопленнях. І це те, що було зафіксовано документально. Уявіть собі, якщо ця спільнота, яку до злочини якої задокументовано настільки яскраво і настільки потужним кавалком, яка вона, коли за нею ніхто не спостерігає, яка вона там, де немає камер і запису. Ми можемо показати через трупи, через руйнації, через вбиту українську землю, засмічену вибуховими пристроями на століття вперед, ми можемо показати, що таке руський мір, як цю спільноту сприймати цивілізації. Ставте ці питання частіше, а хороший контент вам підкаже, в який бік рухатись.
Ситуація, коли певне плем'я масово і систематично займається людожерством, але його партнери, ну, схильні забувати про масовість і системність цієї практики. Коли кожний позов проти представників цього племені е, потребує ідеального правового обґрунтування, аби бути розглянутим, а кожний позов від самого племені розглядає так серйозно, ніби десятки попередніх його позовів не виявилися фейками. Отака ситуація, власне, є ідеальною для людожерів. Вона надає їм цілком достатній запас часу і для того, щоб сповна насолодитися людятиною, і для того, щоб замести сліди своїх кривавих банкетів.
І ну, в українському кримінальному кодексу є кримінальна відповідальність за злочинну бездіяльність. А, власне, та спільнота, яка ігнорує злочини, і більше того, інша спільнота, яка, ігноруючи злочини тої спільноти, відвертається від них і намагається її виправдати, вона теж бездіяльна, вона теж обирає відвертатися і теж бути злочинцями.
Це все занадто складні думки, це я дуже складно формулюю, але нам всім треба думати в бік коротких формул для того, щоб бути переконливими для світу, чому руський мір не має шансів ні на переродження, ні на перевиховання. Вони не роблять зусиль в цей бік. Вони взагалі ніяких зусиль не роблять, окрім того, щоб перетягувати на себе костюмчик жертв, вдягати на себе костюмчик головних жертв і розповідати, що їм всі навколо винні. При цьому не будучи активними суб'єктами цього процесу ні на йоту.